Загалом процедура оформлення спадщини виглядає наступним чином. Спадкоємцям, усім наявним, протягом шести місяців потрібно звернутися до нотаріуса і заявити про свої спадкові права, написати заяву про прийняття спадщини, відмову від спадщини, а також про розподіл спадкового майна. Якщо не зробити першого кроку, то в подальшому можуть виникнути значні перешкоди в оформленні спадкового майна, відповідно, втрата часу і коштів. І лише після оформлення спадщини у спадкоємця виникає право, а в Західного Бугу виникає обов'язок для виплати орендної плати. Також спадкоємець має право вимагати орендну плату за період, протягом якого відбувалося оформлення спадщини. Тож для вчасної виплати орендної плати закликаємо усіх здійснювати переоформлення спадщини. При потребі звертатися до менеджерів Західного Бугу за консультацією або за допомогою. В переоформленні особливо це стосується спадщини, яка переоформляється уже довготривалий період.